Доброго ранку! Ми сьогодні з вами зустрілися на чудовому святі IrpinKidsBike. Зараз буде стартувати вже друга підгрупа. Зараз у нас проводиться нагородження вже першої підгрупи. Подивіться на цих малючків. Два хлопчики, одна дівчинка. Клас, які вони щасливі! Дуже гарні організатори, дівчата дуже веселі, такі енергійні. Вони заволікають дітей, допомагають їм. А дали медалі, дипломи. Дуже прикольно. Дивись, і подарункові сертифікати в Galaxy Park. Вау! Дивіться, скільки спонсорів.
Дорогенькі діти, не хвилюйтеся.
Пробний кружочок зробимо по трасі. Вау! Дивись, яка тут доріжка чудова! Бачиш, такий асфальт. Вай, штовхайся ножкою, малюк. Вау, повертай сюди. Повертай, молодець. Дивись, як тут. Вау, це будуть справжні змагання між дітками. Штовхайся ножкою. Ух ти. Штовхайся. Давай, сам. Вау! Знаєте, зазвичай Мишко дуже швидко їздить, а сьогодні прямо повністю весь супротив. А ось дивіться, там далі велике коло. Спеціально зробили розмітку для цих змагань. Дуже подобається. І ось хлопчики допомагають з прапорцями, щоб керувати дітьми. Є різні палатки з їжею, з напоями.
Увага, увага! Розпочинаємо тренувальний забіг.
Все все є.
Просимо, будь ласка, усіх учасників.
І мами, і тата, і бабусі, і дідусі. Всіх запрошуємо на нашу розминочку. Ближче, дітки, підходьте ближче, ближче, ближче. Давайте станемо так ширше, тому що сьогодні Зефір Студіо нас і будемо з вами танцювати і повторювати ось за нашими ось такими дівчатками. Коліна, пальці, вушка, очі, рот і ніс. А тепер ще швидше, швидше. На старт! Увага! Руш! Є? Є. Дамір Сайко є? Давид.
Свято в собі несе благодійну ціль. Всі дітки виступають в велозабігах. Найменші дітки – це велобіги, самокати, велосипеди з додатковими колесиками. Потім середня група – це самокати, велосипеди. І старші – це велосипеди. А і старші вже дітки розділені на дівчат і хлопчиків, коли молодші просто спільно виступають. Внесок Виходить 250, від 250 гривень. Онлайн була реєстрація, реєструвалася попередньо. І вчора я вже заходила о 6 і вже була реєстрація закрита. Наприклад, із дитячих розваг, що тут у нас безкоштовно, це оця гірка батути, вони безкоштовно. Більш старших, ось такі батути, теж безкоштовно. Аквагрим, тільки що Марія зробила, Мишко не захотів. Буде солодка вата і попкорн безкоштовно, але трошки пізніше. Фудкорти вони за додаткову плату. А тут можна як готівкою розраховуватися, так і донатити. Прикольно, типу, ти можеш купити їжу і не готівкою, а типу донат. Да? Ти скануєш QR-код і оплачуєш донат. Також тут привезли дрони, оце все можна подивитися. Насправді ти можеш задонатити і 500 гривень, і 1000 гривень, а отримати набагато більше. Твоя дитина порозважається, тут є також різні там поні, Ельза, ельфи, вони там проводять танці, конкурси, дають кульки на кожному кроці. Такі заходи відвідувати потрібно обов'язково. Тим паче, що тут головна ціль – це спорт, спорт для дітей, щоб дітки займалися, щоб заохочувати їх. Призи взагалі дуже чудові. Медаль, диплом, сертифікат, парк розваг Galaxy. За перше місце 500, потім, напевно, 300 чи 400, друге місце я не подивилася, і за третє там 200 гривень. Ну, слухайте, це один атракціон в Galaxy Парку, там 160-180 гривень, але я вибачаюсь, так, ти донатиш, ти отримаєш багато безкоштовного і ще й ти отримаєш подарунок. А який кубок? І диплом. Ну, мені все сподобалося. Тому давайте на наступні будемо збиратися разом.
Увага! Руш! Поїхали! Самокатики, поїхали, поїхали, поїхали з мамами. Давайте, мами, з вами. Давайте, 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 давайте. Давай, давай.
Поїхали сюди. Сюди.
Наймолодші учасники нашого сьогоднішнього свята, звичайно, вже трішки притомилися, тому у нас величезне, величезне наших змаганнях.
Да, дивись за хлопчиком.
Одразу, як тільки но ви прийшли, заходьте до столика реєстрації, фіксуйте свій номер, перевіряйте, щоб правильно... Ура! Фініш! Зараз і ми поїдемо всі разом іще разок. Не хвилюйтеся, зараз іще разок поїдемо. Давай, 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 воно їде, їде, їде. Так?
Ці мами, вам низький уклін, дуже дякуємо. Учасники наші отримали стартовий номер. Ми його дуже гарно і міцно закріпили на кермі велосипедика, а також отримали наліпки. І наразі чекаємо наш протокольчик з вашими іменами. Дорогі наші мами і тата також. Опа! Зараз швиденько наш руш! 113. Молодці! Руш!
А тоді дивись, а це.
Свої місця. Коли на самокатах. А взагалі великі молодці. Дяченко, номер. Молодець.
Помазан.
Порядком саме на нашій трасі слідкують маршали. Будь ласка, будьте уважні. Дивіться за порядком на трасі для того, аби діти перебували у безпеці. Можна розганятися, рухатися. Повернути і зайти на вів дитинку на велогу. Остапченко. Я метрів швидше. Тож, будь ласка, залишайтеся, потрібно зробити номер 69. Руш!
Марія, давай!
Траса вільна! Руш!
Поїхала, поїхала, молодець!
Найкращі дівчата! Для того, аби показувати, які ми стаємо активні та спритні. Отож, ви хочете показати?